Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Сьогодні наступив той момент, коли розпочинаємо молотити сою. Нас уже тут почали агрохолдинги молотити, вон там вище городів теж знаходиться соя, вже почали вони молотити. Теж вчора позвонив чоловік, є в нього соя, є в нього двох видів соя. Ну, приїдемо на ту ділянку, вже подивимося. Я там не знаю, як назви сортів, спитаємося чоловіка, яка там посів був, скільки кілограм на гектар, цікаво, скільки вона всипала в нього. Так, комбайн ми відрегулювали. Е, як кажуть, цьогоріч урожай сої не радує особливо. Там бачив, хлопці викидали відео, сипе в кого тонну, в кого дві тони з гектара, в кого півтора тони, ну в середньому так, до двох тонн. Також ціна цього року на сою не радує. Ну, але треба зібрати. Вже приїдемо на місце, подивимося там, яка вона по висоті, які стручки, висів, норма висіву, бо цього всього я не знаю. Комбайн ми вже настроїли, виходить. Під барабаня вхід виставили тридцять міліметрів, вихід поставили двадцять міліметрів. Обороти барабана шістсот обертів. Комбайн у нас клас МЕРКАТОР, хто ще не знає. Так, ну, в принципі, будемо пробувати. Зараз заводимося і помаленьку будемо виїжджати. Так, хлопці, зараз перемастимо жатку, також перемастимо барабан, січкарню, основні такі критичні вузли змастимо. В принципі, він то перемастювався комбайн, стараємося мастити його кожен раз перед роботою, але потрібно все одно. Тут є на все тавотниці, зараз ми їх перемастимо. Ну що, під'їжджаю ось до цієї сої. Ось ця ділянка. Зараз заглушу комбайна, вийду, покажу, що тут воно як. Так. Зараз підемо подивимося. Так. Так. Ось ділянка цієї сої. Ну, така є, звісно, зелена. Недогони є. Її чоловік не кропив, не бачу проходів, значить він її не кропив. Нічим її десикацію не робив. Да, листя обсипалося. Стручок. Такий. Рвемо одне стебло. А земля сировата. Отаке от одне стебло.
Знаю, трошки тут стебел є. Зараз розпочну це діло. Зараз приїде власник, та й будемо починати. Так. Ну така соя рідковата. Цікаво, скільки він тут давав. Ну то, що сіялося на міжраді п'ятнадцять сантиметрів, це я бачу. Сіяла сівалка Деметра. два сорок, мені здається, в нього захват. Отак от вона візуально виглядає. Ну, краї тут, звісно, вона трішки гірша на краях. Ну, там побачимо. Є, звичайна, амброзія. Я просто дивлюся, що сироватий ґрунт. Да, ґрунт сироватий, це плохо трошки. Ох, йо-моє, тут мишва дала джасу. Дивіться, яка купа красива. Ой, йо-моє. Тут така, мабуть, в діаметрі метра півтора. Треба буде її акуратно, щоб не загорнути в жатку. Бо це таке діло, що потім вигортати це все. Сировата земля. Сировата, звісно. В плаваючому не вийде пускати по самих, по самій землі, щоб робити низесенький зріз. Прийдеться ледь-ледь, щоб касалося. Так, ну побачимо. Так, залишайтесь з нами. Побачите, що з того вийде. Сою перший раз молотю, не мав з нею раніше діла. Так, хлопці, почали молотити, но ці не зелені недогони йдуть усі в бункер. У нас виходить решето дванадцять міліметрів. Є слідуючим шагом на сім міліметрів. На сім пробуємо, що виходить. Якщо повністю достигше, піде на сім міліметрів. А якщо десь чуть-чуть таке ще свіжовате, типа фасольки, ну вже не проходить. Тобто вирішено, молотимо на такому, краще вдома відвіємо, щоб не було потерь багато. Бо тут трошки нерівності, звісно, тут була така цілина половина поля, то трохи нерівності. Ну нічого, продовжуємо працювати.
Соя тут рідесенька, де був цільник, тут рідесенька соя, самі бачите, що така вона тут слабесенька. Ну, подивимося, вон вже земля пішла. Отаке. Зараз станемо зразу вигорнемо, бо буде замітати. Так, ну що? Коротше, ґрунт сирий, плюс нерівний. Приходиться брати трохи вище. Приходиться брати десь десятисантиметрову гриву, місцями вище, бо дуже багато таких от горбиків, отаких от миші заготовили собі на зиму. І таких багато великих, що не виходить нижче взяти. Якщо нижче візьмемо, починає горнути жатка. І все. Значить, соя. Отакі от куски. Миші понаносили. Отак от. Січкарня б'є на тріло, з січкарні летить тільки шелуха. Такі от друзки летять. Нерівно. Ще плюс чоловік не закаткував. Щоб було закатковане, взагалі було б пісня. А так виходить нерівно. Отакі перепади є. А ці перепади, вони не дуже сказуються на молоченні. Отак от тут можете візуально бачити. Хотілося б пустити її понижче. Пускаємо понижче, десь ловить оцю гулю і починає горнути, звичайно. О.
Отака от грязна сипеться. Треба ставити менше решето, а такого діаметра в нас нема. Треба десять міліметрів, щоб відсипати цю всю. Бо якщо ми поставимо, у нас є сім міліметрів, то вийде, що оця вся зелена маса і отой чуть не дозрівший весь вилетить у трубу. А так чоловік собі перевіє, щоб менше було втрат. Рідесенька соя, капець, повипадала, дощів не було, вигоріла. Ну, але що маємо, то маємо, змолотимо. Так, хлопці, заходжу на останні заходи. Буквально добиваємо. Та і тоді подивимося, що тут буде. Так, отак от воно виходить. Нема оператора, зле самому, самому дуже зле знімати. Я розумію, що щось треба показати. Воно МТЗюк чекає. Ну що, на кінець вигрузка, дочекалися. А то я думав, вже лопну. Еврика! Так, вигружаємо сою. Отака от візуально вона виглядає, отак от. Чистенька, непогана. Це соя ГМО, а як зветься, хер її зна. Ось ось старенький МТЗюк стоїть.
Так. Ну що, зараз будемо переїжджати ще на два городи молотити. Вже знімати не буду, можливо, щось там ще покажу, розкажу.